Наймасштабніша тенісна подія року. Місто Лева прийняло Кубок України дві тисячі двадцять три з тенісу. На велику подію до Львова прибули більше сотні учасників з різних куточків України. Усі приїхали по одне – вибороти золоті нагороди. Професійність та рівень змагань підтверджують і самі учасники. Кажуть, усі конкуренти були дуже сильними, тому щоб здобути перемогу, учасники мали викластись на повну.
Я не можу сказати, що мені було досить легко. На другому сеті теж в мене вже не дуже багато сил було, тому що я дуже нервувався. Ільницький, як суперник, він е, поламав мені трішки гру. І із-за цього я почав дуже багато помилятися. І пішло не, не все по плану.
Спортсмени змагались одразу в декількох категоріях: жінки та чоловіки у парних розрядах, парних змішаних розрядах і одиничних розрядах. Тенісисти зі Львівщини вибороли чотири комплекти нагород, серед яких одна золота та три срібні медалі. Перемогу у самостійному поєдинку серед дівчат здобула тенісистка з Дніпропетровщини. Дівчинка дуже довго готувалась до боротьби за кубок, але змаганнями у Львові вона дуже задоволена.
Емоції просто неперевершені. Я дуже-дуже довго до цього йшла, мріяла про це. Кожен день е, старалася щосили на тренуваннях.
Організація змагань такого рівня – особливе досягнення для Львівщини, кажуть чиновники. Адже ще донедавна у нашій області не було відповідної бази для їхнього проведення. Цьогоріч Кубок України відбувся на базі комплексу «Леоленд». Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.